Подолати внутрішнього ворога суспільства корупцією основне завдання, яке ставить перед собою Державна фіскальна служба України. Її керівник Ігор Білоус в режимі відеоконференцзв'язку заявив, що зараз розроблені законодавчі проекти, які дозволяють уникнути злочинних схем, в тому числі із ПДВ. Зокрема, це стосується запровадження автоматизації електронного адміністрування податку на додану вартість та нововведення по єдиному соціальному внеску. Це означає, що фіктивний кредит перестане існувати. Це означає, що контрабанду, яка сьогодні в нас є, неможливо буде ставити на баланс, приходувати, от, і реалізувати в масових продажах несоціальний внесок, який направлений на відбілення зарплат. Це дасть нам перше зменшити шалений попит на готівку, яка роздається в конвертах і видається в вигляді зарплати, а це як мінімум 20 мільярдів в місяць. Саме такі зміни здатні назавжди залишити в минулому так звані площадки, податкові ями, конвертаційні центри. Чесна та відкрита співпраця з бізнесом та довіра мешканців це те, над чим працюють і на місцях, адже люди повинні знати, кажуть в обласному Міндоходів, що оновлена структура є надійним партнером. У мене сьогодні чітка позиція перед законом рівні усі. Не буде домовленостей жодних про застосування злочинних схем оподаткування, безкомпромісна позиція у питаннях ліквідації будь-яких корупційних проявів та недопущення протиправних дій у діяльності органів доходів і зборів. У нашій службі працює відділ по боротьбі з корупцією в митних і податкових службах. Співробітники нашого цього підрозділу з початку року провели 70 службових перевірок. Діалог з місцевими податківцями і справді налагоджений, кажуть громадські активісти. У них наразі більше запитань до столичних можновладців. Поки ми десь тут стараємося на місці без зарплати, без грошей, без нічого, на добровільних засадах, чисто на ентузіазмі наповнювати бюджет і та ж сама влада, десь той же Кабмін. Одним рочиком пера вбиває, я розумію, весь укреспір. Я розумію, що це лакомий кусок. Але вбивати одним рочиком пера підприємство, яке платить шалені кошти, кожен місяць бюджет просто через свої власні якісь меркантильні інтереси, аби мати хоча б якісь повноваження для боротьби з корупціонерами, активісти ініціюють створення антикорупційного бюро.